Ой, дорослі і малята, ой, ви хлопці і дівчата, вас ми раді привітати, добру пісню проспівати. Всіх запрошує на свято і широка, і багата масляна, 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 масляна. А вже скоро в нас весна, наче квітка чарівна, вже недовго до тепла, до Петра і до Павла. Великодень добрий час, поспішає вже до нас, а сьогодні хай гуде, щира масляна йде.
Дані бачили? Добрі вареники? Каже, що добрі. Хлопці, можна свистіти, дівчата, можна долоні!
Не дає. Ей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми.
Беріть по варенику! Катерина, тихенько! Тихенько! Що, зламалася виделка, скоріше виделка, то щас програю. Ні, не програють. Вона зламалася, а Константин Іванович бігає. О, давайте, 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 о! По одному варенику, і так, хто перший? Дівчата, відійдіть, не мішайте! Опа, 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 опа!
Ай-яй-яй-яй!
Ай!
Ти подиви, як вони в тандемі працюють, а?
Як в цивілізованих странах все побідила дружба.
Один, два, три,
Він ще й підтанцьовує.
Вижимаємо, вижимаємо.
шість,
А оплески Ізюм де ваші?
вісім,
Вісім, сорок вісім.
сорок вісім, дев'ять, п'ятдесят, один, два, три,
Дев'ять, два, три,
Всі!
чотири, разом п'ять, п'ятдесят п'ять.
чотири, п'ять, п'ять. Не уступають, не уступають, гля, які сильні.
Ти диви, що робиться в Ізюмі, а?
Сильні, сильні в нас хлопчики.
Справжня масляна!
Ну ще трішки, трішки.
Так, і ще, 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 ще.
Давайте, хлопці, ще трішки.
Хлопці, ну.
Та куди ти підеш уже, ну?
Ну, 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 все. Все, ще чуть-чуть. А, чотири, молодець, трошки.
Ай-яй-яй-яй, п'ятдесят чотири!
А, чуть-чуть до п'ятдесяти п'яти.
П'ятдесят чотири!
Є друге місце, запам'ятайте поки. Перше, друге. О, зараз дівчина вам покаже, на що вона.
Давайте підтримаємо оплесками справжню файну українку!
Поїхали! Раз, опа! Два, опа! Три, чотири, п'ять.
Здоров'я, люди, вам зичимо, гей, на масляну, от такі млинці, на масляну, хлопці молодці, пригощають всі, тещі і зяті, тут на масляну, веселіться, гей, на масляну. Ей, масляна прийшла!
З Масляною вас, шановні друзі, зі святом!
Веселіться, гей, на масляну, отакі млинці, на масляну, хлопці молодці, пригощають всі.